Діти, рада знову вас вітати. Ось і промайнули вже два літні місяці – червень та липень. І настала пора знайомитись із третім літнім місяцем. Його назва серпень. Його назва утворена від слова серп. Це знаряддя праці, яким ще в давнину жали зернові жито, пшеницю, овес та інші зернові культури. І означає місяць серпа та жнив, тобто процес збирання хлібних рослин. В народі існує ще одна назва – копень, від того, що на полях вже з'явилися копні жита. Копа – це такий стіжок з жита чи інших хлібних рослин. В останньому місяці літа серпень вже дні не такі спекотні, як у липні, тому що дні поступово стають коротшими, а ночі довшими, і сонце не встигає прогріти землю так, як у липні. Серпень – це місяць збору врожаю та жнив. На полях збирають пшеницю, овес, жито та інші зернові культури. Великі фермерські господарства збирають комбайнами, а невеликі господарства господарі скошують косами. Багато лелек збираються на стернах і готуються до далекої мандрівки. У садах достигають фрукти, яблука, груші, сливи. Весь врожай збирають та готовлять на зиму і зберігають у коморах. Народна прикмета каже, що якщо парує туман над лісом в серпні, то пора йти по гриби. І дійсно, з другої половини серпня починається справжня грибна пора. В цю пору гриби ростуть дружно, цілими сім'ями. Це насамперед білий гриб. А ще у цю пору найбільшими компаніями дружать опеньки. А ще один із найсмачніших грибів – це рижики. Але пам'ятайте, малята, що збирати гриби можна лише ті, про які ми точно знаємо, що вони їстівні, і обов'язково з дорослими. Ось такий місяць серпень, місяць збору врожаю. Діти, я бажаю вам успіхів. До побачення!